Можна отак помила собі ноги і на кухню йдеш.
Так про паводок у селі Вербка говорить місцева жителька Любов Семенюк. Каже, кілька днів тому її обійстя та ще двох сусідів опинилися у водяній пастці.
З хати вийти не можу, нікуди не можна вийти, бо у чоботах отак було води отут. Вже тепер галоші можу взути. Мене під фундаментом геть, половина фундамента було залито водою. І років, може, з десять назад було, що була вода, але вона два дні постояла отут і зійшла.
Чоловік Любові Сергій на городі зриває підсніжники. Каже, квіти у воді, що залила город, зігниють.
О, в сусіда теж садок був. Його, бачите, все викисло. Я не знаю, як в мене воно буде.
Карасі ще не запускали.
У будинку Валентина Мякоти після підтоплення відвалилась частина фундаменту.
Підлога зараз вже починає гнити. Вже шатається підлога там. Теж волога йде. Два місяці ходимо в чоботах. Зараз галоші ще взуваємо.
Вибрав картошку отако в рибацьких чоботах. Сушу кожен вечір. Прийде весна, і все піде.
Про затоплення, розповідає Любов Семенюк, повідомили сільську раду. Після цього воду із подвір'їв частково відкачали рятувальники.
Майже день качали хлопці, молодці, викачали. Ну, ще вся не зійшла, бачите, є, але вже мені хоч під фундаментом нема, я можу е, з хати вийти.
Валерій Мойше йде до затопленого льоху.
Бачите, що робиться отут, ну, блін, йо-моє.
Каже, вода тут стояла з осені, але такого рівня ще не пам'ятає.
А чого чоботи не взяли?
Бачите, що тут робиться? Звісно, буду сушити. А що робити? Викидати.
Як розповідає Валерій, восени на своїй ділянці викопав рівчак, щоб зайва вода з городу та обійстя стікала до річки Турія. Вона, каже, цієї весни вийшла з берегів і підступила до його городу.
Геть по самий огород, отут. В огороді вода трохи є. Лебедей було, я не знаю, штук тридцять, мабуть.
Голова громади Роман Троцюк говорить, що ситуація у цьому селі ще не критична. З його слів, єдине, чим поки що можуть допомогти людям – відкачувати воду.
Найбільш критична ситуація сьогодні село Буцинь і Секунь. Там є меліоративні канали, які ну, більше двадцяти років, може і більше тридцяти років не обслуговувалися. Першим ділом туди будуть вкладатися гроші. Прокопали більше вісімсот метрів каналу, прочистили. Ця проблема знялася, вода пішла. Можливо, сьогодні в Секунь прибуде техніка.
Заступник керівника регіонального офісу водних ресурсів Ростислав Кравчук розповів Суспільному, що через значну кількість опадів три тисячі п'ятдесят гектарів території Ковельського району нині перебувають у воді. З його слів, на території області на повну потужність зараз працюють п'ятнадцять насосних станцій. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.